Так, огірочки по тридцять також. По п'ятдесят он виноград є, нормально. По вісімдесят перчики капі. Знову насипано перців багато. Вибір красного перця п'ятдесят, а без вибора сорок. Отак. І по п'ятдесят жовтий перець, по сімдесят, по сорок п'ять капуста, по тридцять п'ять, по тридцять п'ять капуста, по тридцять п'ять і морква, і буряк, по п'ятдесят гарний дуже баклажан. І кабачки пропустила, знову таки по тридцять, по двадцять п'ять картопелька, по шістдесят. І тут у них як дешевше з цієї сторони, вже ось, продають тут зелень різноманітна. По чому у вас часник?
двадцять кучка.
двадцять кучка, а перчина?
двадцять кучка.
двадцять. Ого, якось дорого, а велика тоді скільки?
десять кучка.
десять. А, ця п'ять штучка. Ця п'ять, а ця десять, а це двадцять кучка. Зрозуміла, це кучка, кучка, а не штучка. Оце кучка. Ага, зрозуміла. <laughs> Дякую. Це кучка.